Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся відеоблог отця Миколи Мишовського на CREDO. Склянка наполовину повна. Пийте воду. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що інтернет є дуже хорошою можливістю зустрічі, спілкування, здобування нової хорошої інформації, але, на жаль, також є страшною можливістю втрати часу та знаходження неправдивої інформації. Чому так відбувається? Тому що людям властиво помилятися, тому що люди помиляються, тому що люди дуже часто роблять висновки, не розбираючись в ситуації, не розбираючись, чому є так, а не інакше. Наведу приклади. Спішіть любити людей, бо так швидко відходять. Цю цитату дуже часто вирізається та ставиться на вівтарях. Це ще інша тема, чи взагалі можна ліпити щось на вівтарі в якості декорації, але це інша тема. На вівтарях, біля вівтарів, в бічних капличках, по храмах з нагоди Дня всіх святих та з нагоди Дня всіх померлих. Цю фразу дуже часто пишуть, але автор цих слів, отець Ян Твардовський, який є, який був, нещодавно він помер, польським священником, поетом, автором багатьох поетичних збірок, йшлося про щось зовсім інше. Він дуже часто пояснював тим людям, з якими спілкувався, про те, що він мав на увазі не тих людей, які помирають, а тих людей, які йдуть, просто йдуть далеко від нього. Тому він написав: спішіть любити людей, бо так швидко відходять. Ця цитата та якісь інші цитати показують проблему сучасного світу. Люди ловлять цитату, виривають її з контексту і вставляють в те розуміння, яке вже мають в голові. Таким чином не пізнають чогось нового, а лише шукають різних аргументів на підтвердження вже того, що й знали до цього. Таким чином людина не відкривається на щось нове, не намагається зрозуміти щось цікаве, а лише утверджується в своєму, можливо, помилковому. Що з цим робити? Передусім, нам, як юзерам, користувачам інтернету, перевіряти. Перевіряти інформацію. Друга справа – дочитувати до кінця. Ніколи не судити з самого лише заголовку. Дочитувати до кінця, про що йдеться в тій чи іншій справі. Навіть якщо ми ставимо лайк, слід дочитати до кінця, про що була мова. На неперевірку, на недочитаність, на не надавання собі труду на те, щоб перевірити якусь інформацію, цим грішать, на жаль, пересічні юзери, користувачі інтернету, і цим грішать дуже часто також різного роду і видання. Різні видання. Приклади наведу.
Як неперевіркою або як недочитанням якогось тексту та робленням своїх висновків, дуже часто поверху, поверхневих та помилкових, як грішать юзери, це можна зустріти дуже часто. Моє попереднє відео про спінер, дитячу іграшку, яка є сучасною модою для дітлахів, продивилося досить багато людей на сайті CREDO, для якого я і записую ці відео. Ту статтю з цим відео продивилося понад тридцять тисяч осіб, а саме відео продивилося біля десяти чи одинадцяти тисяч осіб. Що це означає? Що дуже багато людей прочитали, подивилися на заголовок, але самого відео не дивилися. Тобто зробили висновок, не розбираючись, в чому була мова. Заголовок звучав так: спінер, диявольська вигадка чи іграшка, знак запитання. Але я не написав знак оклику, тільки знак запитання. Я заохотив подумати над цим, помислити. І саме з цим є найбільші проблеми. Дуже багато людей обурюються на гасло видання CREDO «Думати не боляче», тому що люди кажуть, ні боляче думати. Так от, ми саме для того в CREDO і працюємо, щоб людям не було боляче думати, щоб люди думали, а потім казали. Спочатку читали тексти, а потім робили свої висновки чи коментарі, чи переказували комусь далі. Говорячи далі про те відео, в якості, звісно, тільки прикладу, я почув від інших людей те, що вони на повному серйозі казали, що спінером користуватися не можна, тому що це диявольська іграшка. Чому? Бо так сказав отець Микола Мишовський. Приїхав. Я цього не казав, будь ласка, подивіться відео, але не кажіть, що це казав я. Наведу інший приклад певної маніпуляції, тобто цим грішать користувачі, коли пишуть якісь речі, не розбираючись у цьому. В якості прикладу хочу також навести ситуацію, коли користувачі коментували ту ж те ж саме відео про спінера і казали про те, що люди, це не повинен коментувати священник, це повинен коментувати екзорцист про іграшку. Увага, про іграшку. Тому що ми не йдемо, цитую, ми не йдемо лікувати зуби до стоматолога. А до кого? До взуттєвого майстра? До м'ясника? На С Т О? На шиномонтаж? Куди? <laughs> Розумієте, дуже часто люди роблять якісь висновки, дуже часто люди щось пишуть, або просто помиляючись, або просто в голові є якась каша. І треба це розуміти, що дуже часто саме з цим мисленням є проблема. Як другий приклад певної маніпуляції, виривання з контексту чи перекручення слів, хочу навести вчорашню публікацію на сайті Союза православних журналістів. Можете проглянути цей опус. Там, де мою катехизу на Радіо Марія вирвали з контексту, представили мене там як саме капелана Майдану, так було діло у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році, але зараз сімнадцятий рік. І в В самій тій катехизі я не говорив на тему Майдану і на тему Донбасу, війни там. Я там говорив на тему, чому в Україні сприймається чи не сприймається релігійність, якою є сьогодні християнськість України як такої. Натомість заголовок під назвою «Що Україна не є християнською» обурив дуже багатьох православних читачів, які, на жаль, слід визнати, є людьми дуже часто неосвіченими, і для них слово «християнин» дорівнює православний. Але стоп, християнство ділиться на три течії. Це є католики, це є протестанти і це є православні. Ну добре, побудуйте собі в тій послідовності, які вам пасує більше. Для мене особисто дуже важливо, щоб ми, представники різних конфесій християнських в Україні, знаходили спільну мову і не робили поспішних висновків чи не засуджували когось, не розібравшись в тому, хто щось сказав чи чогось не сказав. Натомість, думаю, спілкування в стилі гумористичної сторінки Фуфудія, хто пам'ятає з Ж Ж, була така спільнота досить активна свого часу, років десять тому. Думаю, що спілкування в такому стилі вони до діалогу та релігійної терпимості нічого не додадуть. Які можна сьогодні зробити висновки? Я вас заохочую бути перебірливими і вибагливими. Вибирайте, яку інформацію читати, і вибирайте, яку інформацію не читати. Вибирайте, кого вам читати в соцмережах і від кого вам відписатися або, можливо, взагалі видалити з друзів, тому що ті люди є відверто неадекватними. Економте свій час, його дуже мало, він дуже цінний. Це ваш час і іншого у вас не буде. Я вам бажаю бути щасливими людьми, я вам бажаю бути розумними людьми, я вам бажаю бути людьми з Богом. Будьте щасливі. З Богом.